Всім мої вітаннячка. Щас огляну своїх бджілок. Господи, помилуй. Додани хулігани. Сидять у клубі посерединці. Зимують, на взльот і не думають. Це ось українці. Підложував їм днів 10 назад рамку зверху, бо щось наверх повилазили. Як вони там? О, а з рамки меду й не беруть. Значить, є у них там. Ну, це я так для підстраховки, а тепло поперло. Треба утеплять і утеплю сьогодні. Да, розплод пішов. То год два назад, наверно, так матки вообще ж на початку, у кінці березня тільки почали сіяти. Ці, що тут теж українці. Ага. Ну, нормально. Ну, вже он на все гніздо. Треба щас їм рамочку зверху кинуть. Ось оці не обсижені отковиряємо ще. Отковиряємо. О, загуділо. Не обсижено цю. А що це таке? Це вони ще з осені зростили їх. Сидіть, сидіть. Йдуть. Ось воно так. Секунду. Воно трошки погибла пригорщка. Не пригорщка там. Та там кучка бджіл. О, якраз оцю вони одну не обсижували. Оце ми їх зараз отако зверху їм. Отак ось і. А ну що тут? Да, нормально. Отак ось їм покладемо. А як же його покласти, то поклав.
Тоже тепло йде. Так, ну ладно, це так буде предварительно. Буду ж якось тепер хімічить, утеплять. Так, ще одних гляну. Ще цих ось гляну, так, короче, нема коли знімати, треба зайнятися утепленням. Ё-моё. Ну, тут так тепла не чуть, і взагалі сидять у нас під передком. Короче, гупнуло. Цих я вже поки утеплять не буду. Зовсім не злякалися. Так, все, всім удачі, бо треба, нема коли знімати. Зараз займемося утепленням. Це все усі знають, як робити. Так, все, всім до зустрічі. Дякую. Йоу-йоу, аля улю.